Сьогодні ми оглянемо органи управління автомобіля УАЗ чотириста п'ятдесят два Д. З самого початку почнемо огляд з приборної панелі. Тут є контрольні лампочки, амперметр, датчик тиску масла в двигуні, датчик температури двигуна і датчик пального. Тут знаходиться замок запалення і світло, яке вмикається таким чином. А перемикається дальнє і ближнє світло кнопкою на підлозі, що знаходиться лів-, зліва від педалі зчеплення. По праву сторону руля знаходиться великий спідометр, аварійка і важіль, який вмикає дворники. Це важіль відкриває жалюзі, що розташовані перед радіатором, це пічка, а це ручний газ. Справа від коробки передач розташовані два важеля, що відповідають за перемикання на понижені передачі і на повишені, а також блокування моста. На рулі знаходяться поворотники, а також є ручник. В цьому автомобілі є навіть пепельниця, яка відкривається таким чином.